Мої вітання, шановні друзі. Радий знову зустрітися з вами і запропонувати вам свою чергову гумореску, яка називається «Святий чоловік». Лає жінка чоловіка: «Ти щодня бухаєш, он проблеми зі здоров'ям вже серйозні маєш. Алкоголь – це ворог твій. Час вже зрозуміти, припинити тобі пити, щоб трохи пожити». Грицько глянув на дружину й тихо промовляє: «Полюбити ворогів Біблія повчає». Спантеличена Галина: «Що хочеш сказати?» «Мене можна ось святим, кохана, вважати». Що ж, шановні друзі, якщо вам сподобалася гумореска, ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди радий вашій увазі. На все добре, до наступної зустрічі.